Слава Ісусу Христу! Дуже важливо розуміти, що від Слова Божого приходить віра. Слово Боже витісняє всякий гріх, всяке переживання, дає нам свободу від гріха. Особливо і гарний приклад нашого пастора, священника Станіслава. Коли йому було ще 6 років, він отримав травму голови, і до нього прийшла духовна особистість – це смерть. Але потім до нього прозвучав голос Божий: «Не помреш, але житимеш». Потім у пастиря всі думки про смерть, всі переживання, все негативне витіснило Слово Боже. Тому в Біблії пастир потім знайшов продовження цих слів. Псалом 117, 17 вірш. «Не помру, але житиму і буду звіщати про чини Господні». А зараз наші пастиря Станіслав Миколайович, Юлія Валерівна служать Господу та іншим людям протягом 30 років, і за цей час в них є гарний результат – спасені душі. А Ісус і казав, що по плодам їх пізнайте їх. Амінь. Тому запрошую вас на нашу конференцію, на духовне спілкування, яке пройде вже в цю неділю в Телеграм о 10:00 та о 14:00. Ви можете доєднатися до нас у Телеграм та запросити своїх ближніх. Там ми будемо спілкуватися по Слову Божому, по проповідях, які знімають наші пастиря Станіслав і Юлія. Будемо спілкуватись по Слову Божому. Тому приєднуйтесь до нас з Господом. Нехай Господь вас благословить. Амінь.